Всім привіт, аньон! Сьогодні хочу вам розповісти та показати про корейське село пізнього періоду династії Чосон Мінсукчон. Перше, що треба зробити, щоб поринути в цю атмосферу, це вдягнути ханбок – традиційне корейське вбрання. Його можна взяти в оренду поруч, де знаходиться наше село Мінсукчон. Гарно вбрані ми йдемо та купуємо квитки, а далі вже можна йти і гарно проводити час. В цьому селі ви побачите, як насправді жили корейці в період династії Чосон. Тут можна подивитися виставу, поїздити на коні, скуштувати корейську вуличну їжу, сходити до міні-музею, в який, на жаль, я не змогла піти, бо вже закінчився час перебування, загадати бажання, постріляти з луку, побачити кімнати страху, зробити безліч гарних фото. А саме головне це те, що ви хоч і ненадовго, але станете частиною цієї величної епохи Чосон. Якщо вам цікаво про якісь історичні моменти, якщо ви хочете задати якесь запитання, я дуже з радістю відповім про це. А ще хотіла би розказати про те, що в цьому місці дуже відчувається атмосфера, дуже багато дерев, квітів. Тому, якщо ви хочете відвідати це місце, то вам потрібно їхати саме весною, коли цвіте сакура, коли дуже так, ще не дуже жарко, скажімо так. <laughs> Тому, якщо у вас будуть якісь запитання, я дуже хочу, щоб якісь були відгуки, щоб я розуміла, чи подобається вам така тематика, чи ні. А ось і сам традиційний корейський танець, але, на жаль, я не можу вам точно сказати, як він називається, бо дуже багато назв цього танцю та видів. Так що до нових зустрічей. Аньон!